Вдруге Івано-Франківськ прийняв потужні змагання «Звитяга нескорених».
Багато учасників, постійно десь було порядка до трьохсот учасників на попередніх змаганнях, але незважаючи навіть на погоду, все рівно ветерани збираються, збираються в спільноту для того, щоб позмагатися між собою, поспілкуватися між собою, от, провести гарно час. Перш за все, їх це підсилює якраз з точки десь такої, витягує з моральної ями, і тому сама атмосфера, яка є на таких змаганнях, на таких заходах, які проводяться для ветеранів, вона дуже добре впливає на них і сприяє їхньому відновленню та соціалізації.
Такі змагання допомагають військовим витягнутися з уявної мушлі, і людина виходить з уявної відчуженості, в якій перебуває ветеран.
Та, ну, на жаль, є така проблема, ветерани повертаються і стають трошки такими інфантильними, депресивними, не хочуть нічого робити. І через те, щоб їх організувати, їх буквально треба тягнути за руку, та, щоб їх витягнути з своєї тої ями депресивної, в якій вони знаходяться. І через це йде, завдяки спорту це працює.
Спортивні дисципліни підбирали, аби вони були адаптовані саме для ветеранів, і до цього долучилася Федерація стронгменів України.
До прикладу, чудовий вид спорту і спортивна дисципліна – баскетбол на візках. Але для того, щоб регулярно тренуватись, потрібно мати цей візок і візки для команди в громаді. Наразі тільки в трьох містах України є ці візки: Київ, Київ, Одеса і Львів. А якщо з Івано-Франківська ветеран хоче займатися баскетболом на візках, в нього просто фізичної можливості немає, тому що немає візків. Ми підібрали дисципліни е, таким чином, що кожен ветеран, в незалежності в якій громаді він живе, може тренуватись і готуватись на змагання. Тобто, якщо в громаді, навіть в маленькому селі, є зал, то там точно є штанга і лавка, можна жати лежачи. В залі зазвичай є гиря, тобто можна робити або жим сидячи гирю, або ривок гирю. В кожному третьому залі є веслувальний тренажер і, і аербайк, тобто наш, наші чотири дисципліни підібрані таким чином, що в принципі майже в кожній громаді, майже в кожному залі ветеран може знайти для себе можливості для регулярних тренувань, тому і ми їх продукуємо і розвиваємо.
Ми наразі як підтримуємо? Ми робимо максимум, що може федерація. Проводимо комплексні заходи з інклюзивних видів спорту для ветеранів, військовослужбовців та деколи, коли дозволяє можливість, курсантів вищих навчальних закладів, військових, Міністерства внутрішніх справ і так далі. У минулому році ми провели сімнадцять заходів, рік перед тим провели п'ятнадцять заходів. І можу сказати, що Більше ніж федерація в Україні не проводить ніхто наразі. Ні Міністерство молоді та спорту, ні Міністерство е, у справах ветеранів. Деякі заходи ми проводимо спільно за нашої ініціативи, за можливості наших е, партнерів та за підтримки, знову ж таки, Міністерства у справах ветеранів та е, молоді та спорту та е, нашого вже постійного е, партнера, це Міністерство внутрішніх справ.
Міський голова каже, ці змагання є масштабними та проведені на високому рівні.
Минулого тижня ми прийняли рішення про створення АМП футбольної команди, яку ми будемо фінансувати. Хлопці, які грають в футбол саме без кінцівок. А сьогодні вже в черговий раз ми допомагаємо проводити такі змагання для хлопців з цілої України. Тут близько трьохсот учасників з цілої України, які мають важкі ураження внаслідок війни. І для хлопців це така надзвичайно хороша як спортивна, так і психологічна реабілітація. Бо це є можливість позмагатися, це є можливість поспілкуватися, це є можливість побачити кожного разу нове місто та десь мати якусь таку спілкування між собою. І це насправді робить хлопців, ну, набагато щасливішими навіть в цій ситуації.
Вероніка Шиманська, Семен Сотніков, новини, телеканал «Третя студія».